Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Німецький канцлер Фрідріх Мерц очікує вже перемир'я довготривале в найближчі вихідні, а Путін чекав на іноземних гостей. Вони буцімто приїхали на парад, приїхали на парад в Москві. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, Фрідріх Мерц очікує на перемир'я в Україні в найближчі вихідні і впевнений, що це може статися. А на чому може ґрунтуватися його впевненість?
Не знаю, звідки він взяв такі фантастичні припущення. От, якщо, якщо це три дні не було ніякого перемир'я, тим більше Путін чітко поставив, що тридцятиденне перемир'я можливо за декілька умов. Україна покине Запоріжжя, Донецьку, Херсонську область, офіційно відмовиться від НАТО. Далі західні країни припинять допомогу і припиниться мобілізація. На що вже було сказано, що цього не буде. Тому я не знаю, звідки пан Мерц взяв такі фантастичні історії і на підставі чого він так це впевнений, що це може бути.
Але він впевнений, що є великий шанс, що буде продовжено перемир'я. Він от не погоджується з нами, що, що перемир'я не було ці дні. Та й Міністерство оборони Росії каже, що вони дотримуються, а це навпаки ми п'ять тисяч разів е, і двадцять шість ще зверху порушили.
Ну, не знаю, я думаю, що пану Мерцу треба звикати, що росіяни брешуть, і <laughs> все ж таки слухати українців про те, що про перемир'я. Я, я, я не знаю, звідки він такі фантастичні зведення взяв.
А ні, ні, це Міністерство оборони Російської Федерації каже, що ми п'ять тисяч разів порушимо. Мерц такого не каже.
Ні, я розумію. Ну, звідки Мерц взяв, що було перемир'я? Ну, вони ж оголосили його з сьомого по десяте.
Так.
Нічого не припинялося і, знову-таки, невідомо на підставі чого, що найближчим часом. Що він має на увазі найближчим часом? День, два, місяць. Тому що найближчий час – це що? Це рік чи коли, я просто поки що не розумію його, його логіку. Нехай краще скаже, коли Тауруси будуть, а не коли там буде перемир'я. От коли буде Тауруси, тоді можна слухати, про що ти там говориш.
Але ж сказав Мерц, що в питанні Тауруси можуть на нього покладатися, і що він невдовзі, ми з вами обговорювали, що він...
Да нам байдуже, що ти там говориш. Де Тауруси? Нас цікавить конкретика, тому що трендьош західних політиків українці вже наслухались. І знають, що західні політики мають цілий набор штампів, штампованих фраз, квітчастих, як за здрав'я, так за упокій. Ти де Тауруси? Тауруси, коли є і твоє покладання на тебе, коли вони є на території України і стріляють по Росії. Оце конкретика. А поки до цього часу це просто трендьош.
Та мені вже кажуть воєнні експерти, що треба Тауруси було раніше давати, а це вже то, то що дорога ложка к обіду, як то кажуть, що, що вони вже змінять?
Ну, давайте так, своє треба робити. Своє треба робити, а потім, тобто, коли у тебе є важіль тиску на перемовинах, тобто, коли у тебе є своє, ти будеш запитувати, коли ви там свої тауруси, чи будете ви їх взагалі давати, чи актуальні по, по оцінці, тому що воно вже не актуальне, а воно працює у вас взагалі, навіщо воно взагалі нам потрібно і так далі. Тому тут своє треба виробляти. Ви ж повинні розуміти логіку Заходу. Чим більше ми будемо своє виробляти, чим будемо більше демонструвати незалежність, тим більше нам будуть сувати цю зброю. А, тому що зброя – це залежність. А, ти не розробляєш щось своє а, і так далі. Тому хочемо вибивати швидше зброю, треба робити своє. Тут а, іншої формули немає. Так вони будуть компостувати мозок а, там декілька років, а, розповідаючи, як класно на них можна покладатися. У питаннях таурусів теж.
Сьогодні до Львова приїхали представники тридцяти п'яти країн Європейського Союзу, Ради Європи. Розповідали, що трибунал спеціальний проти Путіна створюють, будуть розслідувати його воєнні злочини, запевняли підтримці Україні. Ну, дивіться, от як, які потужні кроки.
Ну, це туфта. Міжнародний трибунал. Коли е, у суду немає реального механізму виконання вироків, рішень цього суду, це, е, це нічого не означає. Ну, засудили, наприклад, Гіркіна за те, що він збивав літак. І що? Нічого, росіяни їх не видали. Це перше. Друге, ну це фікція. Дивіться, Нюрнберзький трибунал зміг відбутися в Німеччині тільки після окупації Німеччини. І там були добрі американці, які мали мотузки, які одразу ж після вироку суду одразу ж вішали які, тим, тих, які, яких засудили. До речі, частину людей, які все ж таки потрапили на Нюрнберзький трибунал, було виправдано. Це ж теж про це не слід забувати. А ну, це фікція, це, знаєте, як золото полуботка, як часто українці люблять мріяти і так далі. Ми повинні розуміти одне. Покарання злочинців – це виключна прерогатива українських спецслужб. По-іншому воно працювати не буде. Тому що ви ще повинні розуміти, навіть теоретично, теоретично, якщо запрацює цей трибунал, ну дай Боже, людей там десять будуть судити років так десять з вищої верхівки. Але основна маса, яка безпосередньо брала участь в Бучі, яка наводила ці пілоти, які бомбардували українські, українські міста, артилерісти, які спрямовували свої гармати чи ер ес зе о на мирні міста, програмісти, які сиділи в тихих офісах, програмували ракети чи шахеди, оці покидьки, які що створили з цією журналісткою Рощину, вони не потраплять на цей суд. А цей суд повинна здійснювати Україна.
По тактиці Моссада. Як от е, роблять СБУшники в Москві. <laughs> До речі, на парад Побєди заборонили самокати використовувати. Ви знаєте цю історію? Тому що покатали вже одного генерала, да, і чомусь у них бажання відпало їх демонструвати, так?
Та-та-та, та, бо вони ж зриваються.
Ну, це самокати. Так ось, це тільки тактика Моссада, як робив Ізраїль. Тому що, на жаль, от неможливо зараз в сучасному світі зробити, як Ізраїль зробив з Ейхманом. Вони його взяли в, в, в Аргентині, перевезли в Ізраїль, засудили і повісили. Це, до речі, єдиний смерт, смертний вирок, який здійснив Ізраїль. Україна, на жаль, це не може зробити. Тому що якщо українців візьмуть, а, візьмуть а, а, десь в Росії цього покидька, привезуть в Україну, ця ж падаль напише потім а, скаргу в, в Є С П Ч, так? І буде розповідати, що його тут а, незаконно утримують. І наше, а по-іншому це не виходить. Значить, цю падаль не треба витрачати час на те, щоб її вести, ризикувати життям людей. Вони повинні знищити, тому що це тактика Моссаду, про те, що не треба більше навіть думати про, ем, про напад на Україну. І тільки так це можливо. І ніякі міжнародні суди тут не спрацюють. Це, ну, красиво, добре, молодці, що це зробили. Похвалимо, дамо їм дві, дві цукерки. От, і так далі. Відомих всіх виробників, от, українських. Але ми повинні розуміти, що правосуддя повинна здійснювати виключно Україна.
Пане Тарасе, а дійсно, бо потім Путін поруч з собою по праву руку садить Сі Цзіньпіна, а поруч з ними знаходяться прямо на трибунах на цьому параді Побєдобєсія. Оті, про кого ми говоримо. Значить, сидить на трибуні Владислав Головін, нехто морський піхотинець безславної, розбитої тисяча п'ятсот один раз вісімсот десятої окремої гвардійської бригади Чорноморського флота, которого більше нет, відомим під псевдонімом Струна. Ну, ми б йому натягнули. Він також є фігурантом розслідування про звершення військових злочинів в Україні, в частності, в, зокрема, те, що вони катували і страчували військовополонених, застосовували заборонені засоби. І Маріуполь, Маріуполь штурмував, який окупували. Поруч з ним на трибуні ще одного посадили. Ахру Авідзба. Авідзба, значить, це командир так, так названої інтербригади «П'ятнишка». Вона теж мародерила, вбивала, катувала. Вони, наскільки вони вже ем, перебрали всі е, межі, перейшли, що вони не стидаються біля себе е, садити і такого пошибу воєнних злочинців, як то Путін, показувати всьому світу. І Сі Цзіньпін сидить так, усміхається поруч з цим, і не гидко йому.
Ну, давайте так. У Сі Цзіньпіня була зовсім інша мета приїзду в Росію. Він же ж на чотири дні не матрьошек приїхав дивився, дивитися і Кремль Він <laughs> і грамофон подарувати дев'ятнадцятого сторіччя, до речі. Я думаю, це теж, до речі, натяк росіянам. Вони пам'ятають про дев'ятнадцяте сторіччя, коли а, Китай рвали декілька імперій. А російська, британська, російська, британська, французька, американці теж взяли участь а, в, в різних цікавих історіях по Китаю, навіть Німецька імперія. Тут питання було в, в вичитання цьому, те, що повинна робити Росія, що не повинна фліртувати з, з США. Демонстрація Трампу, що Росію неможливо відірвати від Китаю, і що Китай, і питання Росії повинно розглядатися вже в Пекіні. А ось, скоріш за все, що ще було підписано. Ну і на десерт він пішов на фактично приймати парад на Червоній площі. А мене просто іноді дивує, тут іноді часто у нас звучать теж в ефірах питання, ну що от Путін прикрився Сі Цзіньпінем і все іншим. Я не зрозумів, а до чого, а, а хто такий Сі Цзіньпін? Його ж попередили, що безпеку твою ніхто не, не гарантує. Хто вам сказав, що у нас є якісь сантименти щодо, щодо Китаю? Китай є частиною, частиною інфраструктури військової а, Росії, так? Китай безпосередньо підтримує Росію у війні проти, а, проти України. За мовчазною згодою Китаю а, постачаються снаряди з Північної Кореї. Я впевнений, що навіть надавалося обладнання для, для цього, для виробництва снарядів і все, що з цим пов'язано. Тому хто вони такі? Вони з дозволу України взяли, щоб приїжджати на Червону площу? Ні, так а чого, чого у нас тут починається, що Путін прикрився Сі Цзіньпінем?
Ну, а, але ж, пане Тарасе, ну, але подивимося правді в вічі. Ну, ми ж не запустили ніякі дрони по Червоній площі і нікуди не запустили. Ну, щось там виходив той Гладков, Білгородська область, сказав.
Ну, що значить нікуди? Почекати. Що значить нікуди? Почекайте, так. Вони коли, ну, по-перше, давайте так, вони перелякалися сильно.
Ну, це так.
Все П П О стягнули, відімкнули е, мобільний зв'язок. Це все, це означає, що Путін знає реальні можливості, що стратегічна, а, а, стратегічна Україна стає все сильнішою. Так? І Путін теж вірить в З С У. Більше вже все більше. Від трьох днів від Києва за три дні, а він же починає розуміти небезпеку. Коли вони вимикають інтернет, коли вони вимикають все інше, це означає, що вони розуміють силу України. І це українці повинні пам'ятати і бачити. Далі, коли вони стягнули П П О все до Москви, це означає, що не було П П О в інших місцях. І цим Україна скористалася.
СБУшники там грохнули два заводи дуже цінних в, в Підмосков'ї та в Тульській області, там «Базальт», по-моєму, називається, який виробляє досить складні системи. Був знищений на днях, в тому числі, завод з виробництва оптоволокна для дронів, що дуже, дуже небезпечно. Україна продемонструвала силу, що готова взагалі заблокувати всю, все авіасполучення в європейській частині Росії, що, до речі, нили всі, що це може зруйнувати транспортні артерії всередині країни. Це правда в такій величезній країні. Тому така от історія. Ну, на Москву, а давайте так. Доцільність ударів туди чи в інше визначають в першу чергу військові, а не питання емоцій і бажання, знаєте, особливо багатьох диванних експертів, подивитися, як воно прилітає на Кремль. У військових своя логіка. Якщо не били, значить так не треба. Навіщо, припустимо, у тебе є сто ракет, ти розумієш, що у тебе є, далі ти дивишся а, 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 в логіку військових дій. Що тобі краще, знищити а, парочку заводів з високою часткою ймовірності, куди долетять, наприклад, ракети чи дрони, чи, наприклад, там нафтобазу, припустимо, а чи а, будеш битися головою об стінку, а, запускати ракети, які з високою ймовірністю будуть знищені. Військова логіка полягає в беземоційному ухваленні рішення знищити ту інфраструктуру, яка зараз без захисту, яка дозволяє робити конкретні кроки для перемоги нашої держави.
А ми дійсно за ті дні скористалися просто більш ніж е, і, і, і побили і оптоволоконні системи, і там Д Р С З В, і не лише. Ну, але водночас так, кажуть, що чого ж, я, але я теж думаю, ну а що нам Сі Цзіньпін? Ми ж прекрасно знаємо, наскільки він допомагає Російській Федерації, і, і на все це дивився Дональд Трамп. А як він, як ви думаєте, реагував на цей парад і кого він там сьогодні бачив?
Хто саме реагував?
Дональд Трамп.
Ну, давайте так. Я думаю, що американці все вже зрозуміли десь три, тижні три тому. І тепер вони вибудовують публічну політ... позицію, щоб е, е, пояснити, чому у них буде змінювати позицію. То, знаєте, вони тут знову, знову виконують ще один дотепний вислів е, вже Черчилля теж, е, що політик – це та людина, яка дає прогнози, а потім пояснює, чому вони не здійснюються. Так ось, американці виконують вже другу частину цього, цього, цього дотепного вислову, що тепер пояснюємо, чому це не сталося.
Я думаю, що вони вже зрозуміли, що росіян неможливо буде врятувати. Без Європи неможливо вирішити, наприклад, виграти в торгівельній війні проти Китаю, в тому числі. І я думаю, що вони вже на правильному шляху, про що я, до речі, неодноразово у ваших ефірах говорив, коли у нас тут катали істерики стосовно Трампу. Я всім говорив, почекайте, вони повернуться туди, куди потрібно. Тому що, <laughs> тому що вони вирішили перевірити інший вислів цього Черчилля, що американці завжди приймуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Так от, вони вже перепробували все інше, так? І, скоріш за все, вже повертаються в, ну, в правильну, в правильну канву, розуміючи, що іншого шляху немає, що Росію від Китаю відірвати неможливо, а без Європи вирішити багато проблем, в тому числі закінчення війни в Україні, неможливо. І тому слід зважати на позиції Європи і в тому числі, до речі, Китаю. Тому що єдина сила, яка спроможна зупинити росіян, це, це в дійсності є Китай. Якщо він перекриє всі постачання, наприклад, росіянам, вони просто будуть змушені здаватися, але ж вони не перекривають. А далі американці спроб... давали можливість Путіну вийти з війни з збереженням обличчя, він цього не захотів. І тому я думаю, що вони вже починають розуміти, що причини в Путіні. Путін поки буде знаходитись при владі, він буде воювати.
Та, бачимо, що він воюватиме, і Сі Цзіньпін, очевидно, воюватиме. А щодо тих формулювань Сі Цзіньпіна про перші причини кризи, різні як трактування. Reuters пише, що це значить Сі повністю встав на сторону Путіна, визнав війну. Блумберг пише навпаки, Сі сказав Путіну війну закінчуй, ну, іди до якоїсь угоди про мир. А що ми, як ми маємо це трактувати насправді? Чи на ці слова годі й дивитися?
Ну, це все слова, знаєте, коли тобі віддають там шматками Сибір, можна все що завгодно підписувати, так, і різні квітчасті східні слова говорити. А, давайте так, Китай зараз, ну, чи зацікавлений Китай в зупинці війни по а, лінії розмежування? Так, тому що створюється така кривава рана на тілі Європи, а, через яку вони будуть продавати свої миротворчі послуги. Як вони говорять, ми будемо гарантувати безпеку Європи. А, тут питання в тому, тебе хтось просив гарантувати безпеку Європи? Європейці, ну, наприклад, в трикутнику Британія, Франція та Україна самі вже можуть себе забезпечити всім. Але вони були зацікавлені в тому, тому що це створює прецедент, прецедент, тиск на Європу, вони тут будуть гратися, там сіль підсипати, а потім використають цей прецедент, наприклад, в питанні Тайваню чи в інших, чи, чи Філіппін, наприклад, і так далі. Поки у них така позиція.
І яка, до речі, нам не підходить. Тому для того, щоб Китай швидше розумів, що українська позиція інша, я думаю, що дрони вже повинні долітати. Вони, до речі, долітають, що там до Надима, наприклад, долітала, це Ямало-Ненецький округ, звідки газ видобувається. Я думаю, що це теж натяк Китаю, що вони передивилися давні китайські трактати, тому що говорять, що ще Конфуцій писав, що не задовбує українців і запитує у них дозвіл качати газ з Сибіру. Особливо, коли ти не питав у них цього дозволу.
А, до речі, сила Сибіру два знов не профінансувалася. Ой, але кажуть, якщо будете збільшувати нам поставки через силу Сибіру одну ту, що є, то ми не проти. Ну, що ми й говорили, чого не мають платити за їхню силу Сибіру два?
Ну, китайці крутять руки там росіянам, вони ж говорять, ви ж ми ж брати, ми ж браття навік, да? Ну так і продавайте нам газ та нафту по братських цінах. Тобто по внутрішніх цінах Російської Федерації, які є дотовані в Росії, відрізняються від, від, від світових та експортних. Це перше, що роблять китайці. Далі, сир, вони не проти будівництва Силу Сибіри два. Не проти, абсолютно. Вони тільки за, тільки за рахунок росіян.
Та-та-та, ми говорили так.
<laughs> Да.
Щоб ті платили самі.
Тобто ми, ми тільки за, тільки за ваші гроші, любой каприз за ваші деньги. Да. Тобто будуйте, а потім вони скажуть, ну, знаєте, що ціна тут велика, тому що, ну, проблема, знаєте, ну, на ринку в економічній теорії, економічній науці це називається монопсонія. Тобто монополія – це коли а, один виробник контролює увесь ринок фактично, а монопсонія – це коли один покупець контролює весь ринок. І це, в принципі, співмірні речі. Це що тут покупець крутить тобі руки, а коли ти не маєш можливості іншого продавати, то ти, ти, ти продаєш за ту ціну, яку виставляє покупець. Говорить, так ми нічого брати не будемо. А от і приблизно так Китай в дійсності крутить росіянам руки.
Для чого Дональд Трамп говорив із Зеленським? Ви щось побачили, принаймні в того, що ми бачили в загальній in public інформації, що було щось важливе?
Ну, слухайте, неважливо, що вони там говорять, то по конкретиці йде закупівля зброї, йде. На цьому етапі нас це влаштовує, щоб нам не компостувало мозок, що Україна там у чомусь винна і так далі. Все йде в правильному напрямку. Перше, ціна на нафту падає, і це цунамі, яке запустив Трамп по світу, воно не, не зупиниться. Ось далі Україна накладає власні санкції на нафтову промисловість Росії, коли довбе по їхніх портах.
Судячи з того, що вже з'явилися ці дрони, які збивають літаки вже біля Новоросійська, я думаю, що Україна, ну, буде ставити питання блокади всіх портів Новоросійська, причому для цивільних суден також. А це дуже боляче для росіян буде. <laughs> Тобто не треба там сто двадцять санкцій, наприклад, з боку США чи Британії. Просто перекрити порти. Ну і все. Ну от вам і санкції реалізуються на практиці. Ви нафту просто вивезти не можете, взагалі нічого вивезти не можете. Не зерно, до речі, крадено з України і нічого. Ну і давайте порозповідайте нам про е, свободу судноплавання у Чорному морі. Е, І це, оце, оце дієві кроки і важіль тиску на перемовинах, а не те, що там якісь розмови йдуть. Е, Розблокована закупівля зброї американців. Добре, нам на, на цьому етапі цього достатньо.
Пане Тарасе, ну да, дивимося по справах, їх судять. Ну, по справах Угорщину давайте посудимо. Дитячий садочок. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, спершу говорив, це не ми, це пропаганда взагалі. А тепер заявив, що його країна висилає двох українських дипломатів, які звинувачують їх на, у шпигунстві на користь України. Ось так. А я нагадаю, що це Служба безпеки України сьогодні повідомила про те, що ми викрили цілу агентурну мережу угорських агентів, які тут працювали, значить. А що, а що відбувається взагалі? Що це? Що це з, вони сюди засилали когось, на Закарпатті там розвідували, як, я, я, наскільки захищений регіон. І що це Петер Сіярто якось так відповідати треба за те, що ви наробили?
Ну, давайте так. Те, що о, двадцять четвертого лютого були дивні рухи угорської армії в бік Закарпаття, це підтверджують багато свідків. Те, що Путін міг пообіцяти Орбану Закарпаття, я упевнений, що сто відсотків. Вони чекали краху України для того, щоб окупувати Закарпаття. А, от, це факт. Чи вороже вони ставляться до України? Так. Ну, дали по руках. Дали по руках посадити агентів, щоб іншим, іншим було зрозуміло, що не треба, не треба балуватись. Чим сильніший контррозвідувальний режим, ну, в даному випадку спрацювали СБУшники грамотно, тим менше, знаєте, і чим, і чим сильніше у нас буде армія, більше ракет дальністю там тисячу кілометрів, дві тисячі кілометрів, знаєте, якось спокійніше себе будуть поводити буйні сусіди, які будуть менше потякати про якісь територіальні претензії до України, а, і будуть фільтрувати кожне слово у бік України. Тому що безпеку забезпечують спецслужби а, та о, сильна армія. І тоді, знаєте, якось о, мир, мирні стосунки будуються якось а, конструктивніше.
Ну так, яко, яко, якось так. Ну, хоча б Орбан не поїхав, правда, на, на парад до... і не став там разом з Фіцо і Вучичем обійматися. А як ви думаєте, а Фіцо і Вучич матимуть якісь політичні наслідки чи економічні після своєї поїздочки, того, як вони обнімашкалися на фоні Кремля і казали, що вони теж браття навік, як Путін і Сі, так от Фіцо і Вучич тепер є. Я не знаю, просто може Вучич дуже високий, в нього до мозку не достає кисень, щоб він працював зараз, чи я гублюся в здогадках?
Ну, на Сербію будуть тиснути, тому що вона хоче в Є С, це на них більше важелів тиску. Ну, Фіца, давайте так, Фіца дуже хитро зроблений хлопець. А в реальності, якщо подивитися знову-таки на конкретику, Фіца нічого не робить, щоб можна було трактувати як перешкоду діяльності України. А військові вантажі через Словаччину йдуть? Ідуть. А словацька оборонка працює на зміцнення оборони України? Працює. Там і багато підприємств знаходиться, він нічого не забороняє. А реально Фіца, наприклад, не проводить такі референдуми в Словаччині, не роздмухує антиукраїнську а, істерію, як це робить, наприклад, Орбан. Так? А реально ми не бачимо кроків по зупинці якихось перемовин з Є С, ну, принаймні він тихо себе поводить. Те, що багато трендить, ну, нехай трендить далі. Ну, якщо це максимум, що він може зробити для Кремля, з'явитися, з'явитися на Червоній площі, ну, нехай приїжджає. Нам же ж справи потрібні, а не те, що, <laughs> те, що, те, те, що теоретично буде. Так що я так собі бачу ситуацію. Реально, то, що нас часто катають істерики, особливо там по Румунії у нас там, от зараз там прийде людина, яка там претендувала на а, українські території, теж анти, антиукраїнське, та заспокойтеся. Ну, по-перше, ми не контролюємо це ризики, так. По-друге, я думаю, це теж закінчиться таким же е, галасливим трендежом, як це робить Фіцо, так. Тим більше там багато вантажів йде, в, в тому числі через а, Румунію, а це вже великі гроші. Я не думаю, що румуни будуть щось таке робити реально. Тим більше, що в питаннях територіальних претензій у румун теж є, знаєте, рильце в пушку. Якщо вони порушать питання, давайте там по Чернівецькій області і по Одеській поговоримо. Отут, знаєте, Орбан дуже буде жваво реагувати на це. А ось з цього моменту про території давайте поговоримо е, докладніше. Що у нас з Трансильванією, де живуть один мільйон угорців, так? І з яким у них системний конфлікт, до речі, більше, ніж з Україною, хто не знає. Тому що Румунія якраз е, відхапала кусок тоді е, Угорського королівства за результатами Трианонського миру тисяча дев'ятсот двадцятого року. А, і тому у румун є теж, знаєте, куди натиснути. Тому не треба це так сприймати емоційно, тому що українці у нас люблять заголовки читати, хапатися за серце, бігти за валер'янкою в аптеку. Звичайно, що це радує виключно аптекарів, які продають активно заспокійливі, е, заспокійливі засоби, але реально це реальність, ну, трохи інша.
Да-да, ну, фарміндустрія хоч порадіє. Але є і радісна новина. Британія не тільки в особі Девіда Леммі, міністра закордонних справ, який був з візитом у Львові, говорив про той трибунал, який, ну, ну символізм в ньому більше, як ми зрозуміли. Та? Але прем'єр-міністр Британії Кір Стармер вийшов, написав пост, зробив, що обіцяв. Санкціями лупанули по танкерах російського флоту. Оце, оце добре, мені здається, вже.
Ну, це добре, але тут, знаєте, тут інше питання, що м- там же ж проблема в першу чергу, що порти, які приймають російську нафту, коли нарешті не будуть удавати, що страховки, які видають російські страхові компанії, є справжніми страховками. То таке, сподіватися потрібно виключно на себе. Найкращою санкцією, як я вам сказав, є блокування, блокада порта Новоросійська. Оце будуть реальні санкції. Або роздовбати там так все, щоб взагалі нічого не їздило. Оце будуть реальні санкції. А це все, ну, молодці, звичайно, красавці, але, як ми бачимо, це легко обійти.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні завжди. Дякую за цю розмову, за те, що знаходите час. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
Так, до побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, ставте свої лайки, залишайте коментарі. Побачимось і переможемо.